Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Красуня пересортова. Не знаю, що це. Треба запитати пана Мельничука. Я думаю, що він підкаже. Хоча е, ну, є таке, що в перший рік не завжди можна визначити, але, можливо, вона має якісь такі свої характеристики, які допоможуть визначити. Ну, то від нього мала бути інша, але прийшла така. Теж гарна, дуже пахуча, але <laughs> побачимо, що це. А я хочу на її фоні розповісти вам ще про два таких, ну, інструменти, підручні засоби, які мені дуже-дуже-дуже, от дуже допомагають кожного сезону з трояндами. І вони дуже елементарні, і, можливо, хтось навіть посміється, але сміх теж приносить радість, особливо зараз, тому на здоров'я. Я тільки за, а комусь, може, стане в нагоді. Ну, мені реально, якби <laughs> мені сказали, ну, я би, я би зраділа. Бо мені особисто дуже-дуже вони дійсно щодня стають в нагоді, практично щодня. Один – це такий інструмент для виполювання бур'янів. Ну, не всіх, мабуть, є такі бур'яни. В мене тут дуже багато пирію. І, відповідно, дуже, ну, пирію, кульбаби, що тут ще таке? Такі, такі бур'яни, які мають е, довгу кореневу, глибоку кореневу систему. І, відповідно, якщо ти їх рвеш, чи навіть сапкою без полюва, вцепити тільки вершки. А якщо потягнути таки пирій за корінь, то ти більше витягнеш. І от оця от така ніби як лопатка видовжена, вона мені дуже-дуже допомагає. Я покажу на маленькому бур'яні, ну, що тут показувати? Фактично піддіваєш, засуваєш, піддіваєш, і дуже легко корінчик витягується. І витягується точно з корінчиком. І причому кульбабу можна досить, досить низько піддіти, ну, пирій досить низько. І ти фактично, навіть ти відчуваєш, що пирій ти тягнеш, ще можеш трішечки піддіти і ще більше витягуєш кореня. Тому кажу, мені він просто незамінний, бо в мене тут дуже багато такого, але насправді не лише. Навіть такі, що мають поверхневу кореневу систему, буває таке, що ти взяв, вирвав, і вирвалося тільки, ну, верх, зелене, те, що ми бачимо над землею, а корінь там лишився. Тому це прекрасна штука, яка навіть допомагає корінчик також виколупати, щоб, не знаю, там рукою не роздовбувати чи що. Реально дуже гарно і дуже легко. І я навіть собі мушу ще купити, бо, бо воно, воно досить міцне і, ну, дійсно міцне таке, гарне, добротне, але все ж таки активно використовується, тому я переживаю, <laughs> щоб я не лишилась без такого помічника. Просто завжди кажу я обрізання чи не обрізання, завжди ходжу з ним під рукою і сіла хоча б пару та і вже дьорнула. Фірма Верви, я купляла, до речі, в Як же ж то? Віктор Антоні, та, та, Віктор Антонін, група е, «Зелена альтанка», пані Тані е, Здоровій, е, то її сім'я, от е, в Вайбері потім фактично. Вони мають, мені здається, так і називається е, крамничка Тані Тетяни Здоровій, і от в Вайбері я це придбала, причому вже пару років назад. І ще така елементарщина, мірні ложки. Я купила в Ікеї, не пам'ятаю для чого, але може навіть і відразу для роботи з такими всякими препаратами. Оскільки я цьогоріч на біо, а біо це переважно отакі. Вони йдуть більшість, більшість біо, біо, жива земля точно, крім мікоризи, вони йдуть вже замішані. І дуже багато навіть там триходермін можна купити, та дуже-дуже багато засобів. Ви можете купити в порошках їх, так, а можна купити вже розведеному вигляді. І, звісно, вони всі йдуть, ну, на основі водяній. І, і е, вимірювання, дозування йде в мілілітрах вказане. Взагалі, звісно, що можна, е, якщо є вага, хтось має вагу і вимірює на вазі, то там плюс-мінус п'ятнадцять мілілітрів, п'ятнадцять грам дуже сильної різниці не складуть, але все ж таки мені ці ложки просто дуже-дуже зручні, щоб вагу не тягати. В мене є кухонна вага, я раніше на ній вимірювала, це треба потім дуже гарно все промити, бо все ж таки хімія не дуже пасує бути на кухні. І я от дуже зацінила ці мірні ложки. Тут є різні сто п'ятдесят, ні, сто п'ятнадцять, десять і сто п'ятнадцять, п'ять і один. Це ікеївські. Дуже давно я їх купила, незносима річ. І наскільки я пам'ятаю, так само той Віктор Антонін, він теж, вони теж з Польщі. Були, були в них пропозиціях, може не такий самий вигляд, але, але ж дуже-дуже щось схоже. Просто прекрасно вимірюєш, все, що хочеш, покривається, бо тому що тут навіть є один мілілітр. Прекрасно миється, ну кажу, просто незносимі. Скільки в мені вже сезонів вони стоять на годі. От особливо цього сезону я зацінила, оскільки працюю дуже-дуже-дуже часто з, е, мушу обробляти, бо і дерева, нехай в мене невеличкий сад, але все одно є. Є там захворювання різні, які треба частіше обробляти, і ржа на груші, наприклад. Тому багато я працюю з рідкими саме засобами, і це дуже мені стає в нагоді. Ось така ніби елементарна, але я <laughs> просто наскільки кожного дня якби радію, що воно в мене є, полегшує дійсно життя. Тому так, тому цікаво, які у вас, чи були якісь такі, чи є, точніше, чому були, є щось таке, що дуже-дуже полегшує життя, і ви би теж порадили. І ще, до речі, як та сапа називається? Сапа забула. Така не, не класична сапка, а така ніби як, ну, щось схоже там, на, ну, на серп дуже віддалена. Радила її теж, що нею дуже легко працювати. Я ще її не маю, бо я все вручну виполюю, от з допомогою оцього патика такого піддіваю. Цікаво, що би ви порадили з таких корисностей. До речі, то люблю я всякі такі корисності, пристосування, застосування.
Завжди хочеться щось таке мати, що полегшує роботу. Буду вдячна вам за відгуки і за те, що поділитесь своїми якимись знахідками, полегшувачами. Дякую вам за увагу. До наступних відео і па-па!